Мої ароматні, сьогодні ми з вами зробимо розпаковку новинки дві тисячі двадцять другого року від бренду Francis Kurkdjian аромату сімсот двадцять чотири. Цей аромат представлений як енергія мегаполісу, який ніколи не спить. Яскравий і захоплюючий, запрошую вас відчути міський ритм Нью-Йорку двадцять чотири години сім днів на тиждень. Цей аромат – це мускусно-квіткова парфумована вода. У верхніх нотах відчувається свіжий міський акорд, це відчуття надає енергійний бергамот та альдегіди із витонченими, злегка металевими шипучими гранями. У серці цього аромату лежить букет із квітів, із жасміну та запашного горошка. У базових нотах цей всесвіт свіжості віддається заспокійливому відчуттю завдяки акорду сандалового дерева та білого мускусу. Якщо вам сподобалось відео, поставте, будь ласка, лайк і підпишись.